Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про роботу з зображеннями в середовищі Google Docs. Як ми можемо ці зображення додати, налаштувати, змінити їх певні параметри безпосередньо вже в середовищі Google Docs. Отож, давайте приступимо. Ось у нас є документ, і давайте попробуємо його проілюструвати за допомогою зображень. Отут в мене є абзац, я хочу між цим абзацом додати якесь зображення. Що мені потрібно зробити? Для цього у мене є пункт меню, який називається «Вставка», і тут є всі елементи, які ми можемо вставити. І в даному випадку тут є елемент зображення. Є ось такі варіанти зображень, які ми можемо додати. Це завантажити з комп'ютера, шукати в інтернеті, це досить зручна функція. Відповідно, ми можемо безпосередньо з Google Docs шукати зображення в інтернеті і їх додавати до нашого документа. Також можемо додати з Google Диску і з Google фотографії, а також включити камеру і безпосередньо з камери додати. Давайте самий перший варіант – це додавання зображення з комп'ютера. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно клікнути на елемент «Завантажити зображення з комп'ютера». Далі в нас відкриється вікно з місцем, з якого ми хочемо додати зображення. От вибираємо якесь з тих, які в нас є. Нажимаємо кнопочку «Відкрити». І в результаті в нас буде додане зображення, причому це вже є анімація, так, гіфка, і в принципі воно також до цього зображення застосовується. Ще один варіант, як додати зображення, це давайте попробуємо пошук в інтернеті. Так, от у нас є А Е С Фукусіма один, і попробуємо в інтернеті знайти зовнішній вигляд цієї станції через безпосередньо середовище Google Docs. Що для цього потрібно? Для цього ми вибираємо елемент формат, ой, формат, перепрошую, вставка. Вибираємо зображення, шукати в інтернеті. І збоку ось тут у нас відкриється елемент з пошуком нашого зображення. Так, от ви бачите, є в нас. Шукати зображення. Сюди ми вводимо назву або ключовий якийсь елемент, за яким ми хочемо шукати. І в нас відкриваються якісь елементи. Ось у нас є Фукусіма один, так, атомна станція. Можемо просто там, наприклад, японська АЕС Фукусіма один. От, є в нас таке зображення, воно мені підходить, я на нього клікаю, далі нажимаю кнопку «Додати», і воно в нас додасться в тому місці, де я там клікну. Ну, зараз воно в мене додалось посеред тексту, мені таке не підходить, тому давайте ми з вами це відмінимо.
Так, секунду. От, є. Так, є. Це відмінимо і подивимося. От, воно в нас є. Забираємо. Так, вибираємо місце, що ми хочемо його тут, клікаємо. Переходимо в елемент «Вставити», зображення, шукати в інтернеті, там у нас автоматично воно вже відображиться. Вибираємо «Додати», і є в нас зображення додане. Ну і ще один варіант – це додавання зображення з Google Диску. Для цього ми переходимо в елемент «Вставка», зображення, вибираємо елемент Google Диск або Google фотографії. Далі вибираємо або останні, або мій диск. Ну, у мене на Google диску є тільки одна фотографія. Для того, щоб ми могли їх додати, на Google диску має бути якась фотографія. Так? Вибираємо цю фото і також нажимаємо «Додати», і воно також в нас додасться. Тепер давайте поговоримо, що ми з цими фотографіями можемо, верніше, з зображеннями можемо робити, якщо говорити про Google Docs. Ну, по-перше, ми, коли клікнемо на цьому зображенні, ми можемо їх зменшувати, збільшувати, тобто встановлювати якийсь їх розмір цього зображення. Також ми можемо його переміщати. Для цього нам потрібно зажати ліву кнопку мишки на зображенні, і бачите, тут у нас буде такий курсор бігати. Ну, відповідно, де я встановлю цей курсор, там у нас додасться це зображення. Так? Що ще ми можемо робити з зображенням? Ну, по-перше, ми можемо встановити те, як він, воно буде розміщуватися в тексті. Так, тобто в тексті це означає, що воно так, як текст йде, тобто після фото також може йти текст. Е, обтікання текстом це буде означати, що текст буде йти по колу зображення. Так, от ми бачимо. Так, я його десь задалеко перемістив, от вниз. От, ну давайте сюди. От, бачите, що це зображення в мене е, кругом нього йде текст, і це, в принципі, е, досить таки гарно, е, коли нам потрібно працювати з документами. Е, також є елемент, що текст у нас буде тільки зверху і знизу. А це означає, що в нас текст збоку писатися не може, він може бути або зверху, або знизу нашого зображення. Також є елемент, який називається за текстом. Це буде означати, що наше зображення буде знаходитися за текстом, тобто текст буде писатись поверх цього зображення. Ну і ще один формат – це перед текстом. Це відповідно означає, що зображення в нас буде розміщуватись поверх тексту. Ну, для того, щоб зробити наші текстові документи досить таки гарними і цікавими, ну, тут найкраще, мені здається, використовувати формат який у нас називається обтікання тексту. Так, ну, але знову ж таки кожен собі приймає своє рішення відповідно до свого документу. Що ще ми можемо робити з зображенням? Також ми можемо це зображення, окрім того, що ми можемо його там переміщати, збільшувати, зменшувати, ми можемо його обертати. Для того, щоб обернути зображення, нам потрібно навести на ось цей курсор цю точку, яка в нас знаходиться зверху. Давайте я її відзначу. Так, ось вона в нас. І, відповідно, здійснювати переміщення нашого курсору, і будемо бачити, що зображення в нас перевертається під певним кутом. Також ми можемо здійснити обрізання зображення, тобто коли в нас є зображення, але всі елементи цього зображення нам не потрібні. Так? І відповідно ми можемо ці зображення обрізати. Для цього у нас використовується інструмент, який от я вже виділив. Він називається, так і називається обрізання зображення. Так, ми на ньому клікаємо, тут появляються ось такі елементи, які вказують, як в нас буде це зображення обрізати. Наприклад, я не хочу цього приміщення, хочу, щоб тільки ось ці енергоблоки були. Тому роблю ось так. І в мене те, що тьмяним кольором стає, воно вже буде не відображатись, а те, що е, яскравим, відповідно, буде від... Ну і неба мені так багато також не треба. Ось такий елемент. Далі просто клікаю збоку і бачите, ця фотографія в мене е, обрізалася. Ну, відповідно, я вже собі можу з нею працювати. Ну і давайте ще повернемося до нашого цього. Е, також ми можемо відкрити елемент, який називається параметри зображення. Він знаходиться в нас ось тут, для того, щоб відобразити усі параметри зображення, які в нас є. Так, от давайте я його відкрию. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо параметри розмір та обертання. Ми їх можемо вручну задати, а можемо ось тут задати. На них я зупинятися не буду. Перенесення, обтікання текстом так само ми їх ось тут задавали, але можемо в е, всіх параметрах зауваж... е, е, зображення задати. Більш цікаві елементи — це є елементи перефарбування і коригування. Коригування — це елемент, який дозволяє встановити для нашого зображення прозорість, яскравість і контраст. Тобто сто відсотків зображення не прозоре, двадцять вісім відсотків, воно на сімдесят відсотків прозоре. Яскравість — це наскільки наше фото буде яскраве, так, більш-менш, тобто нуль це стандартне, а там далі ми додаємо відповідні елементи яскравості. Також ми можемо для цього фото зменшити або збільшити контраст, так, щоб воно було більш цікаве і контрастне. Ну і ще один важливий елемент – це елемент перефарбування, де ми можемо вибрати, яким чином ми хочемо змінити колір нашого зображення. Тут є варіанти перефарбування. Для того, щоб його перефарбувати, потрібно просто клікнути на фото, того кольору, який нам подобається. Ну і в загальному ми бачимо, що фото повністю перефарбовується під ті кольори, які ми вибираємо в Google документах. На цьому все. Дякую за увагу.